Денисе, вітаю з перемогою, вітаю з забитим м'ячем. Попередню гру пропускав через мікроушкодження, сьогодні повертаєшся, наскільки приємно забити?
Е, приємно було перемогти сьогодні. Забити завжди приємно, але перемога сьогодні, сьогодні була для нас надважлива. Тому я дуже вдячний всім, що нам це вдалося зробити. Це важливий матч для нас і важливі залікові бали в турнірній таблиці.
Розкажи про цей перший забитий м'яч, адже він був дуже важливий і е, підіграв трошки суперника на контратаці, помилка. Розкажи про, про, про цей гол.
Е, так, у нас був відбір м'яча і те, що від нас хотів тренер, щоб ми проводили бистрі контр... швидкі контратаки, і, в принципі, нам це вдалося зробити і якби закрити флангову передачу. Дякувати, що так вдалося забити, в принципі, і так завершився цей момент, тому добре, що забили і виграли, це найголовніше на сьогодні.
Помітно, що ваша команда зробила такий аналіз після попередніх поразок. Розкажи, на чому акцент, можливо, робив тренерський штаб перед цією грою.
Акцент був більше, ну, якщо, я думаю, ви бачили, ми трішки перестроїлися грати не в п'ять захисників, а в чотири, і більш поставити гру на контратаки і більш атакувальні флангових гравців, які будуть більше доставляти м'яч в штрафний майданчик. Тому, в принципі, я думаю, сьогодні в першому таймі це більш-менш вдавалося, тому ми і забили, забили швидкі м'ячі, на що сьогодні перемогли.
В другому таймі суперник активізувався. Чи можна сказати, що от ви десь свідомо підсіли і став грати другим номером?
Ні, я думаю, це не свідомо, це так більш спонтанно вийшло, але те, що ми підсіли, так було важкувато виходити в атаку. Якось вони нас піджали, можливо, вони більш активізувалися в другому таймі, і видно було, що в них більш, більш чого вдавалося, ніж у нас. Тому, в принципі, другий тайм вийшов не на нашу користь повністю, і, але дякувати, що виграли цей матч.
Цього сезону вже забивав ворота київського «Динамо». Наступний матч проти донецького «Шахтаря». Що потрібно, щоб і там забити?
Грати. Грати потрібно, і я думаю, все буде гаразд. Не хочу загадувати, голи вони приходять від праці, тому ми працюємо і над цим, знаєте, над завершеннями, над тим, щоб забивати, аналізуємо моменти, тому я думаю, що все буде гаразд.
Дякую тобі, бажаю успіху.